Бо ми, українці, на жаль, такі дуже цікаві люди. У нас гойдалка нескінченна, і вже другий рік війни добігає, у нас знову гойдалка. У нас або все зрада, або все перемога. А треба тримати золоту середину. Принаймні треба вчитися щонайменше 300 мільйонів доларів у пакеті воєнному, котрий проголосований на оцей рік 2024, для України є 300 мільйонів доларів. Ну це ще добрих 2 місяці забезпечення, якщо йти за логікою, що всі попередні пакети були в межах 150-200 мільйонів. Більше того, є ще там програма, бо ці гроші також поділені не в одному кошику, а на різні пакети. В одній з програм, котра має за мету передати гроші виробникам на закупівлю різного виробництва зброї, потім цю зброю поставити на озброєння у США, в самій армії США, а вивільнену старішу передати Україні. То там ще, якщо мені пам'ять не зраджує, може я помилився, ну там ще мінімум мільярд, а то й всі 2 мільярди доларів.